О, сыграй що?
Та я для себе граю. У мене є набагато цікавіша інформація для вас, ніж просто пограти.
А ну, давай.
Я людям розказую про їхню сумісність з кимось. Ну, наприклад, там, чоловіка з жінкою, жінку з чоловіком. Майбутнє, минуле розказую.
А ну, розкажи.
Давай мені майбутнє скажи мені. Можеш сказати?
Давайте так, та можу багато чого. Давайте так, щоб все було дуже швидко, ви мені називаєте число, місяць, рік народження свій і якоїсь жінки, дівчини з вашого життя. Я вам дещо розказую таке, що знаєте тільки ви. Значить, дивіться.
Ну.
Спілкуватися з цією кралею не дуже комфортно. Як бізнес-партнери слабенькі, бізнес-партнери у житті, тобто щось разом зробити, якісь справи, не можете ви зробити разом. І бачення проблеми дуже погано. Бачення проблеми, що це таке, зрозуміло чи трошки пояснити?
Ну, поясніть, що тут.
Ну, наприклад, ви стоїте один напроти одного. Перед вами на асфальті намальована дев'ятка. Ви кажете, це цифра 9, а вона каже, ні, це цифра 6, ні, це 9, ні, це 6.
Ага.
І на рівному місці у вас виникає суперечка, виникає шкандаль.
Ага, я понял.
Тому такі пари дуже часто сваряться. І я кажу, що сумісність слабенька. Жити важко таким двом людям.
Який хуй?
А за бившу тако можна сказати?
Яка?
Що-що?
А якщо бивша, типа зараз нема дівчини, то що?
Жалко.
Було б класно, аби ви мені не казали, це бивша чи не бивша, я б вам сам розказав, які стосунки, а ви вже...
Та давай, давай, давай кажу.
А співпало чи не співпало з тим хлопцем? От що тільки що?
Співпало.
Ні, добре, ні, так нормально.
Давайте другі дві дати.
Восьмі.
Число, місяць, рік. Можна в такій послідовності? Хлопці, ви зависли. Мабуть, зараз переключитесь. Ай, хлопці зависли, чат рулетка чогось висне дуже часто останнім часом. Не знаю, чому так виходить. Але все співпадає. Як ви бачите, шановні друзі, ну не може не співпадати, тому що природа, вона впливає на нас, вона впливає на все неживе, все живе на землі. Оця природа, оцей місяць, сонце, сузір'я. До речі, сонце, воно набагато більше, ніж місяць, але сонце, воно набагато далі, ніж місяць. Тому вона не так сильно впливає, як місяць на нас з вами. Місяць у 3,6 разів сильніше впливає на нас, ніж сонце. Тому всі мої розрахунки базуються на місяці. Якщо вам хочеться дізнатися, наскільки ви сумісні з кимось із ваших знайомих, близьких, ось мій Instargam. Пишіть мені в приватні повідомлення мій Instargam, я вам порахую. Гарного вам дня. А, підписка обов'язково.